Знову включаюся, друзі. Дивіться, я прийшов подивитися на цей берег. Тут дуже хороша грибничка. Одного разу я тут знайшов от на цьому березі. Бачите, як дерево росте. Знайшов 28 грибів. Я тут уже третій раз. І поки що нічого. І оце після третього разу я так піднімаюся вгору і думаю, навіть якщо вони тут полізуть через 2 дня, то вони будуть маленькі. Прийду я сюди через 4 дня, аж у четвер або в п'ятницю. І так піднімаюся вгору. Піднімаюся, піднімаюся. І тільки я оце подумав, а вони появилися. Дивіться. Правда, тут одна шкурочка. Бачите? Але ще є отакий маціпонький. А є ще отакі два. Чи то два, чи то три. Бачите? Слава Богу.